Добрий ранок. Ми знову вирушаємо на бревет двісті кілометрів сьогодні. двадцять, яка у нас там, тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. На дворі нуль градусів, мороз був мінус два, в день буде плюс п'ятнадцять вісімнадцять. Льоха навіть курточку одів перший раз в житті. Дощовик іде, дощ буде чи що? Дощовика одів.
Вітровка.
Вітровка. Не дощовик?
Холодно.
Що? На маршруті може буде музей хліба. Заїдемо, щось познімаємо.
У мене вдома музей хліба.
Бо маршрут е, такий буде не дуже цікавий, да?
На.
Кодня, Червоне, село, Козятин, Любар, потім Козятин, Любар — це траса, там кілометрів. Ні, не, не доїжджаємо до Любара, до
У Вінницьку область <clears throat> заїдемо.
Вінницька область, да.
Козятин. Потім по селах, по селах і в Чуднів.
По селах, по селах, не доїжджав до Любара вверх, на Чуднів, і з Чуднєва на Житомир це двісті, двісті одинадцять, двісті п'ятнадцять кілометрів, якось так буде. Е, да й все, будемо вирушати.
Стартуємо.
вісім нуль нуль. Ми продовжуємо рухатися. Їдемо, крутимо педалі. Ще навіть сніг лежить. По боках не розстав.
Де там? Де Андрей?
Що? Де Андрей? Андрея немає. Де Андрей? Де Андрей?
Де Андрей?
Андрей — це наш третій напарник. Не хоче їхати. Ще, за...
Андрей, привіт!
Ще зарано на двісті кілометрів. Ми проїхали Кодню. Що там далі у нас? Якісь села. Нічого цікавого. Просто дорога.
Ну що, справа садок.
Спро- Йшов садок.
Яблучний.
Закинутий садок. Холодно, холодно. Ноги змерзли. Пальці на ногах.
О, зато ще в зимніх рукавицях, але в мене є з собою ці, блядь, такі велосипедні там обрізані. Фух. Холодно, да.
То може буде.
Що, ми їдемо і роздумуємо. Знімаю. Наша слідуща буде заїзд триста кілометрів. Бревет двадцять дев'ятого квітня. Як він піде? Це перша трьохсотка в цьому році, так? Да?
Так.
Та нормально піде. тринадцять годин і все. І ми вдома. Маршрут ще не знаємо, куди буде, вокруг Житомира, напевно.
Заїздом в Вінницьку чи Київську область.
Заїздом Вінницьку, Київську область, да. Я все ще не купив мікро... Машина, да, їде. Я все ще не купив мікрофон, але там замовив з Аліекспреса якісь подушечки, які типу там поки мають покращити якість звуку, прибрати шум. Побачу, як воно, потестую. Якщо ні, то замовлю. Ну, нормальний мікрофон стоїть в районі шість ка. Я дивився.
Так що підписуйтесь, лайкайте.
Під... Та... Е, так, да. Потестую, все потихеньку. Буду тестуватися, дивитися, як воно себе показує. Зараз поки камера висить на груді, на кріпленні, теж інший ракурс. Да, триста кілометрів. Як ти думаєш, скільки в нас води піде на триста кілометрів? Минулий раз пішло два, два, три, три з половиною літра.
Дивлячись, яка буде погода. Якщо спекотно, якщо п'ятнадцять-шістнадцять, то менше.
Ну да. Ну зазвичай, якщо виїжджаємо зранку, то дві бутилочки це півтора літри. Куди воно їде? ЗаЇхали ми в село Червоне, центр села. Льоха, де нам що там, де наша пиріжки?
Пиріжки? Так.
Знаєш, наша найкраща кафешка, там, де ми п'ємо мохіто і їмо пиріжки.
Ось.
О, справа вон. Швидко і смачно.
Проїжджаємо цікаве село. Будемо зараз рахувати, скільки в нас знаків головної дороги. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шостий, шостий. Це все в нас? Сьомий. Перша наша зупинка, ми приїхали в музей хліба. Знаходиться в селі Біло... Білопілля?
Білопілля.
Білопілля. Вінницька область. Зараз е, відзнімемо відео. Покажемо, що тут знаходиться. Село Білопіль, Білопілля шістдесят кілометрів, шістдесят шість від Житомира.
Яка техніка? Сівалка овочева. Он, сівалка овочева. Сівалка.
Фруктово.
Просто якась сівалка. Які роки, Льоха? А це ось яка техніка, трактор. Універсальний. Універсал два. Володимирський тракторний завод. Ого.
Ще кривий стартер.
двадцять дві кінських сили.
Заведеться?
Не знаю. двісті тисяч було випущено.
Акумулятор нема.
Сьогодні, на жаль, закрито. Е, сьогодні, на жаль, закрито. Але тут е, територія вільний вхід, тобто млин закритий, можна було зайти в млин, подивитися, як там. Ось у нас такий млин, хліб, музей хліба. Тобто е, будинок. Що там, ми не знаю, напевно, якийсь музей, інструменти. Ось така. Цікаве місце.
Перекус. Маленький. Протеїновий батончик. Брауні. В А Т Б брав. По п'ятнадцять гривень. Нормальна тема.
Диви, а там підйом.
Ого. Ми їдемо <laughs> і немає води. <laughs>
А, ще трохи є.
Це трошки є, просто нічого немає. Ні села, ні заправки. Нічого немає. Це дорога між Козятином і... А, траса Козятин-Любар, просто нічого немає.
Це єдине село.
Добрий день.
Не покусають?
Добрий день.
Скільки собак?
Ти погладь його і він твій буде, я тобі віддам їх даром.
Двері відкрили, зустрічають в Андріяшівці.
Катаєтеся,
Що?
що там займаєтеся?
Ми з Житомира.
Із Житомира їдете куди?
Через Козятин і зараз на Любар.
Добрий день.
На... Набери мені.
Звісно, там вітер скільки хочеш.
Андрей.
Ти, Андрій.
Льоха, чіпляйся за фуру. Не хоче чіпляти. Ми їдемо, їдемо. Дорога просто капець, жах якийсь. Невозможно їхати. Одні ями. Трясе, бахає, фу. Латка на латці. Фух. Я не знаю, тут її не робили, напевно, років. Як положили, так і положили. І все. Так, ну що ми? Їдемо. Їдемо. Звернули на Чуднів, в сторону Чуднова, з Любарської траси. О, наконец-то. Фух. Може буде трошки краще. Воду виливає, бере. Асфальт поливає.
Фух, що там, скільки? А, да, їдемо, їдемо. сто сорок. двадцять до Чуднова, п'ятдесят до Житомира і все. Люди вербу святять. Ми катаємося. А, о, бачите. Щас святять. Я думав, вже все. О, тут поворот, я пам'ятаю, да. А потім наліво. Є таке, да. Їздили, їздили туди. Що це, Льоха, це ж млин старий, да? Яка красива голуба вода. Синя. Млин. Млин. О, млин, млин на річці, да. Колись був млин. Ох, яка гора. Фу. Фу, ще трошки. До Чуднова буде зупинка. Фу. Ми доїхали до Чуднова. Фух. Зараз трошки зніму Чуднова. Е, що тут є? Фух.
десять кілометрів їхали.
Технічна зупинка. Лавочка є, можна посидіти. Столик. Лісок. Поле. Там теж ліс. Фух. сто сімдесят шість кілометрів. Залишилось тридцять п'ять. Їде чи не їде? Вже щось не їде, да? Треба водички купити.
По вітру, по хорошій дорозі.
Ну да, плюс тридцять ідемо. Да, дорога хороша. І, про... І за вітром. <clears throat> О, хороша тут. Хорошо, люблю цю дорогу. Хороший асфальт. Машин, правда, багато трошки. А так. Тазик, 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 тазик. Ай, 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 ай. Хоп, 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 хоп.
Не хочу бігти. Все. Фу, ми доїхали. Фу, будемо йти пішки. Тут така гора, що вона просто.
Де Андрей?
Де Андрей?